Від 67 до 114 тисяч гривень або навіть кримінальна відповідальність. Саме таку ціну доведеться заплатити чорним археологам, що нелегально орудують на Дніпрі. Про це під час брифінгу повідомив директор обласного департаменту культури та туризму Владислав Мороко. Історик пояснив, що узбережжя, яке оголилось внаслідок підриву Каховської ГЕС, вважається дном Дніпра, а значить і культурною пам'яткою, цілісність якої порушувати не можна. Чорні копачі вийшли на так зване полювання відтоді, як в соцмережах почали з'являтись знімки цінних речей на березі. Правоохоронці ж спільно з науковцями систематично проводять рейди, аби виявити порушників.
На минулому тижні, коли я проходив і ми робили такий своєрідний рейд вздовж берега Дніпра, тобто всіх цих людей ми тут же бачили. Благо, ми повідомляли поліцію, поліція йшла поруч з нами, і ці люди арештовувалися. Волна, там дві людини було, вони з металошукачами, вони з певними мапами, вони професійно налаштовані щось шукати. І це є проблема, тому що ми фіксуємо, що зараз під загрозою як мінімум 15 загальнонаціональних цивілізаційних пам'яток, які є на берегу Дніпра і Каховського водосховища.
Артефакти розташовані як на підконтрольній Україні території, так і на тимчасово окупованій. Як зазначив Владислав Мороко, в Запоріжжі, зокрема на Хортиці, археологи планують провести розкопки, аби дослідити оголену історію. А от на тимчасово окупованій території будь-які дослідження провести неможливо до повного її звільнення. Росіяни зруйнували вже сотні культурних пам'яток у прифронтових містах Запорізького краю, тож перемовини з ними неможливі.
Це ж загальна проблема у нас вже більше року, тому що, на жаль, на окупованій території є повний правовий безлад. Зрозуміло, що до окупації, до того, як прийшов сюди росіянин, там працювали органи місцевої влади, органи охорони культурної спадщини, поліція, прокуратура, тобто всі ці копачі знаходилися, ганялися, не допускалися, все це було під контролем. Там все це просто нищиться як військовими росіянами, які роблять, так і нищиться тими, хто займалися, можливо, там от чорної археології.